Діти, погляньте, хто сьогодні до нас завітав у гості. Це киця. Її звати Мася. Але вона трішки сумна. Давайте я в неї запитаю, чому вона сумна. Вона мені скаже на вушко це. Діти, а вона сумна, тому що в неї немає іграшок. І ми з вами, щоб її порадувати, намалюємо для неї м'ячики. Малята, ви знаєте, що всі котики люблять гратися м'ячиками. І сьогодні я пропоную вам намалювати ось такі м'ячики. Спробуємо? Діти, а для заняття нам потрібно підготувати чистий аркуш паперу, фарби улюбленого кольору, стаканчик з водичкою і пензлик. А перед початком роботи нам потрібно зробити пальчикову гімнастику.
Тихо-тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, а не гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй.
Спочатку я беру пензлик і тримаю його трьома пальчиками. Ось так, за залізну юпочку. Ось погляньте. Далі вмочую пензлик у водичку та набираю фарбу, яка мені найдужче подобається. Я наберу синю. Набрала синю фарбу, ставлю ось так крапку і починаю малювати коло. І всередині його зафарбовувати. Повторюйте за мною. Ось так в мене вийшло. Далі я беру пензлик і мию його в стаканчику гарненько-гарненько, для того, щоб набрати іншу фарбу. Далі, щоб намалювати нам ще один м'ячик, ми гарненько вимили пензлик наш. І знову набираємо фарбу, тепер іншого кольору. Набрали і починаємо малювати. Ставимо крапку і починаємо по колу вести. Ось так. Ведемо, ведемо і потім зафарбовуємо серединку. Ось так в мене вийшло. І знову у водичку та миємо гарненько наш пензлик. А третій м'ячик ви намалюєте самі. Ось такі м'ячики в мене вийшли. А тепер ми їх прикрасимо. Але для того, щоб почати їх прикрашати, нам потрібно, щоб фарба висохла. Тому ми відкладаємо наш малюночок і трішки почекаємо. Ось мої м'ячики вже висохли, і ми можемо прикрашати наш малюночок. Беремо ватну паличку, вмочаємо її у водичку І прикрасимо перший. Далі фарбу набираємо і прикрашуємо перший м'ячик. Ставимо ось такі крапочки. Ось так. Далі відкладаємо нашу паличку. Беремо знову кісточку, набираємо фарбу, я наберу зелененьку. І проводимо ось, ось так полосочку. Якщо не вистачає, то ще наберемо фарби. І ще разочок проведемо. Ось так. Далі миємо наш пензлик, миємо гарненько і прикрасимо наш останній м'ячик. Набираю я фарбу червоного кольору і малюю ось такі полосочки. Набираю ще фарбу і продовжую малювати полосочки. Далі ми даємо нашим м'ячикам висохнути, і наш малюночок для котика буде готовий. І ось такі яскраві м'ячики прикрашені у нас вийшли. Зараз я піду віднесу ці м'ячики нашій киці, щоб вона не сумувала. А від вас я буду чекати фото ваших робіт. Тому до наступних занять. До побачення!